Розділ 80. Апатична 2. Автомобіль плавно їхав, поки чоловік і дружина підтримували спокійне взаєморозуміння. Сісяї дивилася в вікно машини, Мо Ючен зосередився на водінні. На відміну від кількох попередніх подорожей, зараз не було музики, тому наразі було безшумно. «Ти хочеш мені щось сказати?» Глибокий голос Мо Ючена раптом порушив задушливу тишу. Тоді Сісяє відірвала свій погляд від світу за вікном машини і обернулася, щоб поглянути на нього. Вона опустила погляд і на деякий час замовкла, а потім сказала гірким і хрипким голосом. «Це лише якісь минулі образи, немає про що говорити. Коли прийде час, коли я буду в настрої, я розповім тобі більше. Скільки років ти думала про цю людину?» Він не дивився на неї, оскільки його погляд залишався зосередженим на дорозі попереду, але його питання здавалося дуже важливим. Скільки років вона думала про нього? Сісяя, очевидно, знала, кого він мав на увазі. Вона також не знала, скільки років зберігала Хані Фена у своєму серці. З того дня, як вона змогла щось зрозуміти, її годували ідеєю, що вона повинна стати синівською невісткою сім'ї Хан. Коли вона була молодшою, їй завжди казали: «Сяє, іди пограй з братом Іфеном. Сяє, тобі треба придумати спосіб підбадьорити брата Іфена. Ми чули, що Іфен бився з кимось іншим за тебе. Що сталося?» Однак їй довелося визнати, що в той довгий період часу Іфен справді був для неї як брат. Він захищав її, добре до неї ставився і дуже піклувався про неї. Отже, чому після цього все змінилося? Був час, коли емоції Хані Фена стали і її також. Вона звикла до того, що він поруч, і коли все це було зруйновано, усі його звички та спогади були насильно видалені з її життя. Попереднє гноблення змусило її почуватися трохи задушеною. Минуло дуже багато часу. Сім'я Сі та сім'я Хань дружать давно. Було вирішено, що ми з Хані Феном маємо заручитися ще до нашого народження. Наскільки я пам'ятаю, тато й мати завжди були дуже люблячими, тому я справді не могла повірити, що тато зрадив би мамі.
Вона скорботно зітхнула, її блискучі очі відображали самотність і безпорадність, яку важко було приховати. Мама Сісіньї і моя мати були дуже хорошими друзями в той час. Я ніколи не забуду, як мати виглядала так, ніби вона ось-ось зламається, коли дізналася про все це. З іншого боку, я б ніколи не подумала, що через багато років опинюся на тому же шляху, що й моя мама. Раніше Сісіньї називали Юе Сіньї. Вона була дуже хорошою подругою зі мною й Сунан. Тож іноді справді не можна не нарікати на те, як доля просто любить жартувати з людьми. Мати сказала, що вона ніби потрапила з раю до пекла. У той час, оскільки я була маленькою, я не розуміла, але коли я виросла і пережила те саме, я відразу зрозуміла, що вона відчувала. Сісяє ніколи нікому про це не говорила. Навіть із Сунан вона не хотіла говорити про ці речі. Ці спогади були раною, яка щойно утворила струп, і все ще боліла, якщо торкнутися. Зрозумів. Хтось такий наївний, як ти, досить легко повірить у брехню. Ти зовсім не пильна. Він слухав досить довго, перш ніж дійти такого висновку. Ти не я. Ти теж не розумієш, як це було. Ти не можеш просто необдумано зробити таке судження. Не погодилася Сісяє. Я не буду з тобою сперечатися. Відтепер ти зі мною. Дозволь навчити тебе, як судити про людину. Є деякі інвестиції, які варто спочатку оцінити. Просто знати, як віддати себе повністю, не вміючи вимагати, не дуже мудро. Муючен кинув на неї погляд збоку. Він лінувався з нею сперечатися. Я знаю, що ти також не хочеш говорити про ці нещасні речі, але з тим, що тобі доведеться зіткнутися, тобі все одно доведеться зіткнутися. Ти не можеш просто ігнорувати це. Я чув про справу Юаїн. Слава світу на даний момент не має активів в аспекті шоу-бізнесу. Вчора кілька віце-президентів передали мені документ. Вони сподівалися, що якщо це можливо, Слава світу зможе захопити Юаїн, зробивши це сходинкою для входу Слави світу в індустрію шоу-бізнесу. Я хочу почути твої думки. Потім він поступово сповільнив автомобіль і нарешті зупинився на узбіччі. Він обернувся, щоб спрямувати очі на Сісяє. Його глибокі очі запалали невимовним поглядом. Вона приголомшено подивилася на Муючена. Чи планує компанія просуватися в шоу-бізнес?
Вона була дуже шокована, тим більше, що чула, що він особливо не любить шоу-бізнес. Фактично вона згадала, що раніше віце-президент Лю також пропонував увійти в галузь. У той час, як старий голова Муїнань трохи завагався, це був єдиний голос майстра з-за кордону, який наклав вето. Згодом його більше ніхто не піднімав. Незважаючи на те, що я не дуже люблю займатися цією сферою роботи, для компанії все одно є непоганим диверсифікувати наш розвиток. Здавалося, Муючен міг зрозуміти, що Сісяє вагалася. Він розсміявся і тихо сказав: «Я знаю про твої стосунки з Юеїн. Якщо хочеш, я можу поставити Юеїн під світ слави, а потім дозволити тобі бути там виконавчим директором, убивши двох зайців одним пострілом». Почувши це, Сісяє злегка підняла брови. Отже, вийшло, що він сказав все це з корисливих мотивів? Вона довго думала про це, а потім легенько похитала головою. Я не зовсім згодна. Наскільки я знаю, корпорація Хан уже планує допомогти Юеїн вирішити їхню кризу. Кілька проєктів зі сторони Цикая, мабуть, уже передали Юеїн. Якби компанія зробила крок зараз, це призвело б до надто великих витрат. Ти знаєш, як воно буває. Крім того, керівництво кіно та телевізійної індустрії для мене повністю грецьке. Я не можу бути твоїм виконавчим директором. Мене все ще цікавить проект Південної річки, тому краще, якщо я залишуся і буду хорошим директором з планування, чесно відповіла Сісяї. Її сила полягала в бізнес-плануванні. Шоу-бізнес був складним, і у неї взагалі не було досвіду, то як вона могла це робити? Я даю тобі шанс помститися, але ти цього не хочеш? Ти все ще хочеш зберегти цей проект Південної річки? Муючен подивився на неї і сказав з ледь помітною посмішкою. Яка легко задоволена жінка? Ні, я просто знаю, що доречно. Я знаю власні можливості. Насправді дуже важливо триматися стабільно та сильно бити. Ти думаєш, що я зробила шлях від маленького працівника до моєї нинішньої посади за одну ніч? Ти навчаєш мене? Муючен не міг стримати сміху, дивлячись на її маленьке личко, сповнене серйозності і рішучості. Він простягнув руку, щоб погладити її по голові, але вона насупилася і засмучено відштовхнула його руку. Вона зрозуміла, що йому, схоже, подобається гладити її по голові, наче він був учителем, який навчав свого учня, або братом, який навчав свою молодшу сестру. Що б це не було, це було просто дивно.